Освітим хату і потім будемо жити. Так у нас пустим кота, внука, муж з хлібом, солью і ми всі.
Не минуло й 10 років. Мешканці скандальної недобудови по колишній Войкова 27, а нині Чорновола 15а, нарешті справляють новосілля. Ніна Беленок цього моменту чекала замість обіцяного забудовником року цілих 9.
Свят, свят, 9 год ждали, жили на дачі. А як же? Я постарела, посидела, пока наші правители трохи разокрали, трохи нам дальше більше грошей списати з нас. Ну, ми будемо жити до 105.
Вона і її сусіди не ймуть віри. Нарешті ходіння по кабінетах чиновників, перекриття доріг, боротьба за своє закінчилася. До будинку, котрий цілком на електриці, нарешті подали енергію.
Так, ми це вже можемо зробити. Безпосередньо електрика є. Договір ми тиждень, півтора тижні тому ми заключили. Світло є, ми користуємося, все. Да, ми можемо як ремонт робити, так і можемо заварити чай.
Тим часом у дворі триває підготовка. Всі мешканці зібралися разом, аби відсвяткувати. Вони нарешті зможуть жити у своїх давно придбаних квартирах. Привозять кульки, натягують червону стрічку, її перерізають разом з міським головою. Йому і вдалося розв'язати той вузол проблем, котрий роками тягнувся за недобудовою. Імпровізоване спільне новосілля з короваєм закінчується вітаннями.
Себе, що в першу чергу, <laughs> що все вже закінчилося. Вас вітаю з тим, що ви входите в зиму вже з розумінням того, що не пропадуть ваші ремонти, що у вас буде, як кажуть, можливість там теплий чай мати на столі.
Серед гостей забудовник теж радіє, хоча саме його мешканці і звинувачують у тому, що відбувалося. Так він не добудував потужностей на підстанції, котра і має подавати електроенергію, а обленерго, відповідно, відмовлялося її приймати на баланс і підключати світло.
Проблем-то нет уже. Это самое главное. Нет, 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 это не у нас проблема. Мы то, что сделали, то, что было по проекту, мы сделали эту подстанцию для этого дома. Ну, вопрос разрешился, значит, разрешился, так что.
І хоча нині всі радіють, попередня зима далася мешканцям важко, особливо тим, хто, як і Ніна Беленок, зробив ремонт. А у приміщенні, до якого офіційно електроенергію не подавали, доводилося платити за неї за тарифом підприємств.
А ми топили, зиму стояв.
А чим ви топили?
Як? По руб 91 платили гроші.
У тех людей, у которых стояла уже заведенная мебель, установлены были двери. Некоторые люди жили по этому дорогому тарифу, потому что Жили на съемных квартирах, вот, поэтому им было дешевле оплачивать этот тариф и жить в своей квартире, потихоньку что-то делать. Да, были такие.
Видихнути з полегшенням можуть і мешканці міста, котрі спостерігали за розвитком подій з недобудовою, адже від перекритої дороги для привернення уваги страждали всі. Це був вимушений крок, нині кажуть новосели, адже ще однієї зими так би не витримали.
Мы уже так вообще отчаянно боролись за свет, потому что за это лето много кто сделал на генераторах ремонты, потянули, все высохло, тоже люди поклеили обои и побоялись, что, в принципе, если мы останемся без электричества, то все наши ремонты, все упадет. Мой так уже третью зиму, наверное, точно бы не выстоял.
Вони дякують міському голові за допомогу і радіють, кола пекла закінчилися. І хоча в міській раді не озвучують ім'я інвестора, котрий погодився допомогти з підстанцією, а міський голова відповідає на це так.
Таємничий інвестор виключно з власної волі допоміг. Ну а як інакше?
Тобто місто йому за це нічого не винне.
Якщо ми навіть винні, ми прощаємо.
Хоча питання без чіткої відповіді вже нині більше 150 сімей чернігівців нарешті можуть жити на своїх придбаних і виборених квадратних метрах.